Готовий? Вогонь! Це танк сімдесят два Б три М дві тисячі шістнадцятого року випуску. Калібр сто двадцять п'ять міліметрів. Має спарений кулемет П К Т сім шістдесят два калібр. Має Ен Це Ве Т кулемет дванадцять і сім калібр. Це велика потуга, це велика сила, це підтримка нашої піхоти. Бо піхоті тяжко, а це броньова дуже сильна підтримка. Ми його отримали підбитим. Ми в нього вклали дуже багато зусиль. Бачите, трохи варить хлопці. Ми ставимо такі во пластини, варимо над вихлопною, блін. Закрили, бо то після розриву, бачите, нам вже, коротше, позакривали, осколки пішли, блін, коротше, блін, то все, блін, нас полупило. Ну, але всі живі, всі здорові, коротше, блін, ми укріпимося і далі в бій, блін.
Тут немає нічого тяжкого. Вправо по, по один рычаг потягнув, вліво другий рычаг і все. Основне це привикнути до габаритів машини. По трасі він до шістдесяти розганяється. А поле, ну, в залежності від ґрунту вже на полі і дороги. Якщо грязь, болото, то трошки медленніше було. Ну, йде, проходить нормально.
Він називається таксі. Тобто доставка. Доставляємо їм наші снаряди. Я навідник, стрілок-навідник. Бліндаж розбомбили, попали, в, так сказати, прямо в дирочку. Ну і танчик їхній кошмарив нас, і вийшло так, що ну, ми його спугнули, там п'ять метрів недольот був. І, ну, але тим самим, надію, що спасли наші, наших хлопців. Головне бажання, головне бажання. Якщо є бажання в людини, то вона може все. Тобто ми не були професійними там танкістами, ніхто навіть близько до танка не підходив. Ну, вийшло так, що війна внесла свої поправки і зараз приходиться займатися цією справою.
На звільняємих територіях були знайдені кинуті склади і сховища з боєприпасами. Танк офіційно був поставлений на облік, приведений до нормального бою озброєння, перевірений, перевірений і усунуті всі недоліки по технічному стану. І це, як я кажу, нехай кулачок, але це наш бронекулак, який при необхідності буде фахово застосований.
Тримайтесь, суки!